На Сумщині продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н за фінансування Фонду відродження українських громад, за сприяння Сумської обласної військової адміністрації реалізується грантова програма фінансової підтримки сільських родин, які займаються господарською діяльністю за напрямом аквакультура, бджолярство і молочне скотарство. Грантова програма передбачає фінансування заявників, які подали відповідні заявки та підтверджуючі документи щодо здійснення господарської діяльності за цими напрямами, то програма передбачає надання фінансової підтримки в розмірі сорока з половиною тисяч гривень. Учасниками програми можуть бути ті, хто за напрямом аквакультури мають в оренді або у власності водні об'єкти, що підтверджено відповідними договорами оренди або документами щодо права власності на відповідні земельні ділянки, і мають відповідний досвід не менше трьох років щодо здійснення даної діяльності. В молочному скотарстві це наявність однієї корови або нетеля чи телички, які те ж саме мають відповідні документи, а це ветеринарно-санітарний паспорт, це також підтвердження щодо проведення ідентифікації поголів'я, і можуть те ж саме брати участь в цій програмі. По напрямку бджолярства це наявність бджолосімей від десяти до ста, що те ж саме підтверджено ветеринарно-санітарним паспортом пасіки. Відповідно, учасниками даних напрямків фінансової підтримки можуть бути ті, що відповідають певним критеріям. Серед критеріїв є те, що сільські родини постраждали від військової агресії, і у них основним доходом, який дає можливість їм життєзабезпечення, є саме ведення цього напрямку діяльності. Також серед критеріїв є те, що відповідна фінансова підтримка надається сільським родинам, які очолюють літні люди, це віком понад шістдесят років, або молоді люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Також це ті родини, які є багатодітними, тобто мають від трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Це ті родини, які, в складі яких є особи, які мають складні захворювання щодо їх виліковування, а також особи мають обмежені можливості. Також до даного переліку критеріїв відноситься це е, наявність членів родини е, військовозобов'язаних, які проходили попередню службу в Збройних силах України або проходять відповідну службу в Збройних силах України. Також це ті родини, які е, утримують внутрішньо переміщених осіб або надають допомогу через центри підтримки внутрішньо переміщеним особам. Це ті родини, які повернулися після переселення в свої домогосподарства і здійснюють цей напрям діяльності, також можуть розраховувати на відповідну підтримку сільські родини національних меншин. Загальний перелік всіх умов участі знаходиться в офіційних повідомленнях на веб-порталі Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації, також в Департаменті міжнародної діяльності та економічного розвитку Сумської обласної державної адміністрації, а також на відповідних офіційних сторінках в соціальних мережах, зокрема мережі Facebook. На що слід звернути увагу щодо участі у даній фінансовій підтримці? Термін реєстрації всіх звернень відбувається в період до тридцять першого липня цього року і здійснюється за відповідними контактними номерами партнерів даної програми. Партнерами щодо напрямку молочного скотарства визначена Асоціація виробників молока України. Щодо напрямку аквакультури – це Сумський національний аграрний університет. І по напрямку бджолярства – це Фундація жінок-пасічниць. Номери телефонів за відповідними напрямами, за якими здійснюється реєстрація всіх звернень, які подаються від населення Сумської області, це наступні. По напрямку молочного скотарства нуль шістдесят сім чотириста вісімдесят шість сімдесят шість шістдесят п'ять. Інший номер за цим напрямом нуль шістдесят сім чотириста сорок п'ять двадцять чотири вісімдесят вісім. По напряму бджолярства Фундація жінок-пасічниць здійснює реєстрацію за номером нуль дев'яносто сім шістсот дев'яносто шістдесят п'ять вісімдесят вісім. І Сумський національний аграрний університет здійснює реєстрацію за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят шість нуль один шістдесят дев'ять, інший номер нуль дев'яносто шість вісімсот сорок сім нуль дев'ять шістдесят п'ять.
Слід також зазначити, що по напрямку молочного скотарства можуть подавати відповідні заявки щодо реєстрації. Це всі домогосподарства, які е, знаходяться на території Сумської області. Те ж саме стосується напрямку аквакультури. Що ж до підтримки за напрямком бджолярством, то визначені окремі територіальні громади, і, зокрема, це Лебединська, Тростянецька, Недригайлівська громади, Краснопільська, Миколаївська селищна і Миколаївська сільська територіальні громади. Додатково повідомляємо, що представниками продовольчої сільськогосподарської організації ФАО ООН, а також Фундації «Жінок-пасічник» відбудуться виїзні зустрічі з метою реєстрації заявників. Зокрема, вісімнадцятого липня це Недригайлівська територіальна громада о п'ятнадцятій тридцять відбудеться така зустріч. І також відбудуться відповідні зустрічі дев'ятнадцятого липня о десятій годині. Це Миколаївська селищна рада, куди запрошуються також представники, ті, які ведуть напрям бджолярства на території Миколаївської селищної ради і Миколаївської сільської ради. І на чотирнадцяту годину дев'ятнадцятого липня відбудеться відповідна зустріч у Тростянецькій міській раді, куди запрошуються також пасічники, ті, які мають наміри подати відповідні заявки, окрім Тростянецької міської ради, також з території Лебединської міської ради та Краснопільської селищної ради. Таким чином, на сьогодні реалізується проєкт на Сумщині. Уже подано понад двісті відповідних заявок і зареєстровано їх. Тож наступним етапом після реєстрації відповідних заявок буде проходження тренінгів щодо підвищення обізнаності за відповідними напрямками діяльності всіх тих заявників, які подали відповідні звернення щодо отримання фінансової підтримки. Тож на сьогодні за участю і інформаційної підтримки обласної військової адміністрації, територіальних громад, безпосередньої участі експертів продовольчої сільськогосподарської організації, а також їх партнерів, здійснюється реалізація на території області даної грантової програми підтримки сільських родин. На Сумщині традиційно на початку збирання врожаю ранніх зернових сільськогосподарських культур, а також олійних культур, відбувається День поля. Цього року він проводиться вісімнадцятого липня.
На території Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України, що знаходиться в селі Сад на території Садівської сільської ради. В програмі цього заходу передбачається огляд демонстраційних полів, які були закладені науковцями цієї наукової установи, і також різні інформаційні повідомлення, доповіді, які стосуються особливостей формування та збирання врожаю сільськогосподарських культур ранньої групи у нашій області з особливостями саме цього календарного року. Тому на цей захід запрошуються і науковці, і сільськогосподарські товаровиробники різних форм власності, а це і підприємства, і агрохолдинги, і фермерські господарства, особисті селянські господарства, які здійснюють господарську діяльність за цими напрямами. Для того, щоб визначитися із особливостями цьогорічного періоду щодо стану і впливу на природні кліматичні умови цих сільськогосподарських культур, для того, щоб визначитися із перспективними сортами і гібридами даних сільськогосподарських культур, з тим, щоб їх впровадити в господарську діяльність у подальших роках. Тому цей захід є традиційним і є показовим для Сумської області, оскільки Сумщина є одним із провідних виробників зернових сільськогосподарських культур та олійних культур у нас в Україні.